Добрий день, шановні пані та панове, добрий день, шановні дітки. У нас сьогодні особи, особливий вечір. Е, у нас сьогодні велике свято, тому що в нас дві дуже надзвичайні події. Ну, найперша подія, що серед нас знаходиться надзвичайна дівчинка, надзвичайно талановита. Це дитина, яка ми познайомилися випадково. Е, вона, коли до нас приїжджав Євген Хмара е, і виступав перед нашими маленькими пацієнтами, вона набралася сміливості і розказала про те, що вона пише надзвичайно гарні вірші. Вона прочитала свій вірш, настільки розчулила всіх, що всі плакали. І міжнародна клініка знайшла спонсорів разом з нашим громадською організацією, благодійним фондом. Ми знайшли спонсорів, і ми зробили сьогодні великий сюрприз. Ми видали книгу віршів нашої шановної Софійки Хмари. Я хочу на неї подивитися, де вона у нас. І зараз ми покажемо ці книжечки, вони десь тут мають знаходитися. О, ось. Тут зараз декілька примірників, де наша Софійчка. Вона дуже щаслива дівчинка, їх є багато. Вона, якщо захоче, всі може роздати чи запропонувати, підписати. Ми будемо дуже вдячні, якщо вона нам підпише. Ми знаємо, що в неї е, улюблена е, її пташка – це фламінго. Ось, і ми намагалися е, трошки такий настрій передати. І книжечка вийшла надзвичайно гарною, веселою, ніжною, як вона сама. І я надіюся, що вона нам зробить велике свято, і вона нам прочитає декілька своїх віршів. І ми дуже вдячні, що вона погодилася, щоб ми допомогли цій великій е, такій ситуації і допомогли їй видати цю книжечку. Я тебе вітаю. Хто, значить, видавнична фірма сказала, що надзвичайно гарні вірші і, і дуже гарно, мені здається, вийшло. Тому от, та, зараз я це мушу вручити, поцілувати. Дякую. Ти молодець. Зараз ми все, ми, є їх багато, просто я не, не маю як потримати. Ось, і вітаю ще раз. От. От. Це, і, будь ласка, прочитай нам свої віршики. Добре? Все.
Доброго, доброго дня всім! Рада, рада, знайом, рада знайомству, рада вас всіх вітати на моєму творчому вечорі. І хочу прочитати вам свій вірш «Дорога до тебе». Дорога до тебе тягнеться крізь Роки, крізь дні і ночі, життя мені малює стежину перешкод, через яку я, на жаль, побачити тебе не можу. Але я вірю, я зможу, я пройду. І все, що в сні мені насниться, здійсниться скоро наяву, і мрія моя звершиться, і життя мені посміхнеться. І я, неначе пташка, у вільному порханні, полечу в небеса, щоб подарувати радість всім, і дорослим, і малим, а тебе благословити щастям, я знаю, ти для мене найкращий. Цей вірш я написала, для, як і багато інших в цій збірці віршів, для, Тарас, для фронтмена гурту «Антитіла» Тараса Тополя, який, який став натх-, натхненником для мене. Але через війну, через ковід я не можу потрапити до них на концерт, бо обстави, обставини так складаються. Але я не втрачала цей весь час віри і надії, те, що я потраплю до них на концерт, і те, що моя мрія здійсниться. І почала, і почала писати, писати вірші для нього. А зараз я хочу розповісти вам патріотичний свій вірш «Розквітай Україну». Розквітай Україну, розквітай, моя, моя рідна земля, ти у мене єдина, рідна нене моя, я немов пташина, лину до тебе завжди. Я й в горі, і в щасті з тобою, я укрию тебе від біди, я з тобою думками, я з тобою в піснях, я з тобою в молитві, я з тобою в ніжних маминих словах, я з тобою з дитинства, я з тобою завжди, я й захопленням читаю. Я й захопленням читаю калинової мови рядки. Ти в моєму серці, ти в моїй душі. Розквітай, Україно, гордо стяг твій неси. І я маю надію на те, що Україна обов'язково розквітне, і ми, і ми, обов'яз-, і ми обов'язково переможемо. Так що зараз я хочу вам прочитати, зачитати ще один вірш «Перемога не за горами», щоб вселити віру в перемогу, бо я знаю, що вона обов'язково буде. Перемога не за горами, перемога не за горами, я в це вірю. Дочекатися перемоги ми зуміємо, перемога наша не забариться, і українське сонце нам посміхнеться. Перелетять із вирію птахи і зів'ють гнізда на нашій українській землі, подарують нам маленьких пташенят, і мир та щастя примножаться в сто крат. Дякую, дякую за увагу. Я хочу, я хочу сказати велике дякую Наталії Володимирівна вам за те, що ви погодилися і зробили таку велику справу, що ви погодилися розширити мій потенціал і допомог, і допомог, і допомогли, е, і пові-, і повірили в мене. І просто сам Господь мені послав цю клініку і всіх тих людей, які в ни-, в-, які в ни-, які зна-, тут знаходяться. Я дуже вдячна вам всім.
Е, ну, е, я навіть не знаю, наприклад, я постійно плачу, коли ти, ти розказуєш вірші, вірші надзвичайні, вони душевні, ти надзвичайно талановита і в тебе все тільки попереду. І я впевнена, що ми все рівно знайдемо можливість здійснити найбільшу твою мрію. Ось, це тяжко, але ми над цим працюємо. Ось, я думаю, що в нас буде така можливість ще далі йти вперед. І я просто хочу сказати, що не зупиняйся ні, ні на один крок. Тому що завжди здається, що дуже-дуже все складно і взагалі неймовірно складно, але повір, завжди за складнощами буде перемога, і ми всі йдемо до перемоги, і ми всі тут, і всі наші дітки, і всі наші пацієнти, і всі наші мами, і батьки воюють на своєму фронті, борються за здоров'я своїх діток, дітки борються зі своїм захворюванням, і кожен на своїй війні переможець. І ми великі переможці разом з вами, ми любимо Україну, ми її будуємо, і все в нас буде добре. І ми йдемо до перемоги, і слава Україні! Дякую за квіти. Е, і ще хочу сказати, крім того всього, ще хочу сказати, що е, поздоровити Софійчку, це абсолютно сталося випадково, скажу вам відверто. До нас приїхала надзвичайна людина. Це наш, ну не знаю, як сказати, це наш друг, наш, наш великий, це великий артист, артистка. Це надзвичайно талановита людина, людина, яка своїм голосом прославляла весь світ, переможець багаточисленних міжнародних конкурсів, заслужена народна артистка Svitlana Myrvoda. І вона сьогодні приїхала поздоровити Софійчку. Ми знали, що вона буде в нас сьогодні творчий вечір, і ми попросили пані Вариводу, пані Світланочку, щоб вона приїхала і поздоровила Софійчку також.
Дякую, вітаю щиро всіх шановних гостей, які сьогодні в цьому, скажімо, концертному салоні. Надзвичайно вражена віршами такої юної, але вже талановитої поетки, молодчинка. Продовжуй, а може ми ще колись щось і заспіваємо на твої вірші. Ну, а для вас я би хотіла такий невеличкий екскурс від е, народної пісні у супроводі бандури до сучасних і обов'язково, щоб ви ще і мене підтримали у піснях. Згода? Згода. Ну, а зараз я вам продемонструю дуже цікавий інструмент. Впевнена, що ви всі знаєте, як називається цей музичний інструмент.
Ну, хто найсміливіший? Бандура, правильно, це є такий анекдот. Знаєте, скільки струн у бандурі? Скільки? Багато, правильно. шістдесят, шістдесят одна, шістдесят дві. Ну, а деякого музичного інструмента нашого такого ворожого сусіда всього-навсього інструмент з трьома струнами. Знаєте, чули таке? Балалайка.